На зв'язку.
Пожежу ліквідовано.
Зрозумів, дякую за роботу.
Гасіння пожежі, розбір завалів, допомога постраждалим та порятунок людей. Сьогодні бійці ДСНС навчали членів добровільних формувань цивільного захисту Житомирської області, які свідомо вирішили допомагати своїй батьківщині.
Це ті представники громад під егідою органів місцевої влади, місцевого самоврядування, які у випадку нагальної потреби, коли нам буде не хватати робочих рук в плані запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, будуть залучені до проведення цих робіт як наші помічники.
Одноденне навчання складається з двох етапів – теоретичної частини, яку добровольці прослухали під час лекції, далі на них чекали практичні заняття. Учасниками стали 33 жителя області. І хоча робота рятувальника досить складна та ризикована, запевняють, не страшно, адже так вони зможуть допомагати державі.
Я думаю, що це кожного чоловіка, кожного члена сім'ї має виконувати свій зобов'язок перед нашою державою, нашою Україною. Тільки наша ситуація сталася в Житомирщині, я не ховався. Я сам записувався, я сам шукав, куди що свої сили кинути. В результаті те, що в Житомирі відбувається, мені не байдуже.
Та не тільки чоловіки готові допомагати іншим, ризикуючи собою. Серед десятків чоловіків причаїлась й Анна. Дівчина каже, зараз кожен українець відчув в собі незламний стержень, тож зовсім не боїться можливих надзвичайних ситуацій. Однак хоче бути справжнім захистом для своїх рідних.
Мало лі щось станеться, ну, щоб я знала, що робити, як допомогти там собі, своїм рідним, дитині особливо. І в даному випадку я теж прийшла, щоб, якщо що, знати, як діяти. І хочеться бути чимось корисною.
Та допустити добровольців до роботи одразу не можна, тому для них рятувальники провели справжній інструктаж. Наразі рятувальники демонструють найважливіший етап у своїй роботі – пошук постраждалих із так званого завалу. Одну людину вже врятували, іншу досі намагаються дістати. При цьому контролюють усі моменти від самопочуття людини до важкості завалу. Наступний етап – імітована пожежа. Тепер свої сили випробовують добровольці.
Форма не важка, шлем трохи важкий, рівновагу трошки важко тримати, а гасити взагалі не важко. Хочу ще.
Далі майбутніх рятувальників-волонтерів знайомили із засобами хімічного захисту та поведінкою у задимлених приміщеннях. Війна – це не лише загроза ракетного удару, це можлива хімічна атака. Для цього також навчають добровольців. Зараз один із них одягає спеціальний захисний костюм і далі зайде у заражену хімічною зброєю будівлю.
Все затягнуте, дихати якби може трошки легше, але не так комфортно. В масці більше часу можна дозволити. Тобто, якщо
Угу, зрозуміло.
А не пропускає, нічого не відчували?
зараз. Ні, диму не було.
Диму не відчували.
Ні.
Окрім того, добровольців навчали розрізняти вибухонебезпечні предмети, дозволили спробувати себе у ролі саперів та навчили надавати першу медичну допомогу. По закінченню навчання кожен з них отримає відповідні документи.
Ці заняття проводяться під егідою навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Житомирської області. У них є відповідні визначені, скажімо так, документи, які засвідчать те, що людина, доброволець, першочергове інструктаж або заняття пройшов. І вони всі сьогодні, я сподіваюся, отримують ці посвідчення.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.